Чернігівського міського голову на рік позбавили права обіймати посаду. Сьогодні Львівський апеляційний суд розглянув апеляційну скаргу про збереження на посаді Владислава Атрошенка. Підтримати очільника Чернігова приїхав і Віталій Кличко.
Це прецедент перший в історії України, коли громаду позбавляють очільника, яку вона обрала, по таким притягнутим за вуха підставам. І на сьогоднішній день питання йде про кожного мера, про кожного голову громади, про кожного мешканця, якого вже не рахують його волевиявлення.
На черговій сесії Чернівецької міської ради депутати підтримали заяву про захист місцевого самоврядування. Обранці переконані, такі дії суду неприпустимі та недемократичні.
Ми, як депутати міської ради міста Чернівці, враховуємо, що ну, просимо суд звернути увагу на місцеве самоврядування, що міські голови, ну, за, за любу провину можна міського голову звільнити. Ну, я, як, як керівник партії «Удар», Атрошенко є е, членом партії «Удар», за нього проголосувало сімдесят вісім відсотків громадян Чернігова.
Нагадаємо, причиною прийнятого рішення стала справа чернігівського міського голови Владислава Атрошенка, якого суд позбавив права обіймати посаду терміном на один рік. Суддя пояснив, застосовує такі дії, аби створити додатковий стримувальний ефект для всіх суб'єктів, на яких покладено виконання функції держави.